The greatest of all time!
Alexander Usyk, pound for pound king.
Олександр Усик – феномен сучасного боксу, який став легендою ще до завершення кар'єри, і чиї здобутки визнають навіть суперники.
Legend.
Legend. GOAT.
Після останньої приголомшливої перемоги всі задались питанням, а чи є взагалі боксер здатний кинути виклик триразовому абсолютному чемпіону світу, який б'є своїх найсильніших конкурентів по два рази за рік.
Don't push the horses.
В сьогоднішньому відео ми проаналізуємо можливих суперників Усика та спрогнозуємо найімовірнішого кандидата на бій для нашого чемпіона. Також не забувайте підписуватись на Telegram, де я іноді щось викладаю.
That's some
And there is the disruptive power of this exciting teenager.
And maybe he could become the youngest heavyweight champion in history. This young man is a future superstar. Mark my words.
Перший боксер, про кого варто згадати, це 20-річний Мосес Ітума, який почав свій шлях в професійному боксі лише 2 роки тому.
Blocked that defeat out, hasn't he? And what a start! What a start! He's a knockout machine as a junior amateur.
Тож чому він в нашому списку, запитаєте ви? А тому, що про цей бій говорить Туркі Алашік.
If we have a time,
Якщо в мене буде час, то я б не проти побачити Ітуму проти Усика, якщо Усик не завершить кар'єру.
Usyk doesn't retire.
Ця людина із Саудівської Аравії декілька років фінансує найбільші боксерські поєдинки, витрачаючи сотні мільйонів доларів. І якщо він говорить про цей бій, то він готовий за нього заплатити непристойно великі гроші, в результаті чого ніхто не згадає, що боксери знаходяться на кардинально різному рівні як по досвіду, так і по заслугам в боксі.
Я вірю в талант свого брата, те, як він працює, як він мислить, не залишає жодного сумніву, він зачистить важку вагу.
Мосес Ітума дійсно дуже жваво стартував. Із 12 поєдинків 10 нокаутів, звання проспекта року, титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBO, жодної поразки як в аматорах, так і в професійному боксі.
Він перспективний хлопець, і одного дня він стане чемпіоном світу.
Досить жваво підігрівалась тема з приводу того, що Мосес Ітума може стати наймолодшим чемпіоном світу, побивши рекорд Майка Тайсона. Але станом на зараз вже очевидно, що він спізнився, так як Майку знадобилось 20 років і 4 місяці, а Мосесу в грудні буде 21, і титульним боєм аж ніяк не пахне. Однак очевидно, що цей боксер може стати майбутнім важкої ваги, яка після відходу Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика виглядатиме досить посередньою і не надто цікавою. Тож Мосес Ітума може значно пожвавити інтерес до цієї ваги.
За своїм боксерським IQ, за тим, що я демонструю на ринзі, я позиціоную себе найкращим в світі.
Як висновок, я вважаю, що інтерес до цього поєдинку має виключно один дядько із грошима із близькосхідної країни. І цьому хлопцю, який би він не був талановитий, рано підійматись на елітний рівень. Це розуміє і сам британець.
Я відчуваю, що мої навички краще, ніж в Усика, але я не маю досвіду пізніх раундів, і Усик має перевагу в цьому. Тому мені треба набути цей досвід.
Oh, he's wobbling now, though. He can't do anything about that one.
Боксер, який найбільше заслуговує на бій з Олександром Усиком, це Джозеф Паркер. Новозеландець є обов'язковим претендентом на титул WBO Усика та довгий час терпеливо чекає своєї черги, щоб спробувати свої сили проти українця.
That's me next. Bro, I don't know.
В останні 3 роки Паркер мав лише 3 поєдинки, але опоненти були досить гарної якості. Зокрема, він здобув перемоги над Деонтей Уайлдером, Джилей Жаном та Мартіном Баколе і по праву займає третє місце в рейтингу важковаговиків.
Believe
Ти дійсно вважаєш, що можеш побити Олександра Усика?
Я всім серцем вірю в те, що я можу його побити.
Паркер заслужив на цей бій, довівши свою кваліфікацію в ринзі. Також медійно намагається зацікавити великих босів в організації цього поєдинку.
Looks like we made it. Look how far we've come, my baby.
My preference would be Usyk.
Мій пріоритет Усик. Те, що він зробив, неймовірно, і я хочу випробувати себе проти найкращого в світі.
Beating everyone put in front of him.
В додачу до всього керівництво ВБО санкціонувало бій між Усиком та Паркером та дало боксерам 30 днів на переговори щодо поєдинку. І здавалось, що ми близькі як ніколи, щоб мрії стали реальністю.
Я вірю в свої навички. Я вірю в те, що ми з командою зможемо розробити план перемоги, який буде відрізнятись від планів цих хлопців, що були биті Олександром.
Однак все той же Туркі, який є основним гаманцем боксу останніх років, повідомив про свою незацікавленість в цьому поєдинку і що участі в організації брати не буде, що автоматично множить на нуль вірогідність його проведення, адже топ-боксери вже звикли до 100 плюс мільйонних гонорарів. І просто віддати пояс буде простіше, ніж бути абсолютним чемпіоном, але наступний бій проводити за в 5 разів менший гонорар.
Looking to do the same again. He's out. Agit Kabayel is a world-class heavyweight.
Наступний кандидат на бій з Усиком – це німець Агіт Кабаєл. Так, шансів отримати бій він має найменше, але його ідеальний рекорд з 26 перемог без жодної поразки. Четверта сходинка в рейтингу кращих важковаговиків планети та нещодавня перемога над міцним китайцем Джаном Джилеєм дає йому право бути кандидатом на бій з Олександром.
Мій бій з Усиком – це поєдинок двох непереможних важковаговиків. Хтось втратить свій нуль. І це повинно сподобатись фанам.
Проблема цього боксера в тому, що він почав професійну кар'єру на 2 роки раніше, ніж Олександр Усик. Однак весь цей час був домашнім боксером і тільки останні 2 роки почав потрапляти в об'єктиви телекамер. Також він максимально неконфліктна людина, що не любить trash talk. А отже, багато фанатів, котрі люблять драму та шоу, залишають його поза увагою.
I hate trash talk, but I make my performance in the ring, you know?
Я ненавиджу трешток, однак на ринзі я доводжу, чого я вартий.
I think this is better than I make trash talk.
Як і Джозеф Паркер, він є обов'язковим претендентом на бій з Усиком тільки по лінії WBC. Однак по черговості висування претендентів на титул від організацій Паркер має більш пріоритетне становище.
The fans will say Kabayel fight with Usyk, Kabayel fight with another big name.
Коли скажуть, що наступний бій буде Кабаєл проти Усика, я буду готовий до цього випробування.
I'm ready. Let's go. I'm ready for the next challenge.
На мою думку, Агіт Кабаєл має бути в короткому списку претендентів на бій проти Олександра Усика.
Thank you. Get knocked out, motherfucker! Out cold sausage! Rabbit!
Ну і звісно, хто ж має найкращі шанси отримати бій з Олександром, як не Тайсон Ф'юрі? Незважаючи на дві поразки, відсутність формального права на титульний бій, навіть при тому, що, здавалось, всі крапки над «і» розставлені, саме британець виглядає як претендент елітного рівня. Під елітним рівнем я розумію загальний образ боксера, що включає здобутки в ринзі, медійна розкрученість та харизма. При всій повазі, але Паркер, Кабаєл і Ітума – гарні боксери, але не з вищої ліги. Якщо ви хочете шоу найвищого рівня, що почнеться задовго до самого поєдинку, то вам точно до Тайсона Ф'юрі. Хейтери будуть ненавидіти, фанати підтримувати, для нейтральних глядачів це буде гарна вистава. Але головне, що байдужих просто не буде, всі увімкнуть телевізор і будуть дивитися. І саме за такий поєдинок турк із Саудівської Аравії готовий заплатити 200 плюс мільйонів доларів.
Well, whatever it might be, if it turns me on, then I come back.
Якщо буде достойна угода, я повернусь. Усик, Дюбуа, Джошуа – це те, що я шукаю. Якщо ні, то я залишусь на пенсії.
Talk business deals.
За загальними враженнями та тим, про що пліткують поза рингом, то це 85% на те, що наступний бій Олександра Усика буде проти Тайсона Ф'юрі.
Alexander Usyk knows there's only one man who can beat him.
Усик знає, що є лише один боксер, здатний його перемогти. Я зробив це двічі, і світ це знає.
Ось така остання інформація стосовно майбутнього поєдинку Олександра. Пишіть в коментарях, хто ваш фаворит на майбутній бій Усика, адже це може бути останній поєдинок для чемпіона в боксі.